Добрий день, 1 жовтня 2022 рік. Перед вами сорт груші Делвімор. Це на оцьому деревці була, я його знімав, тут вона впала. Низько-низько була. Ну, тут ще ось одно, це на ВА-29. Зірву його вже. Це теж з цього деревця. А оце, мабуть, перший рік від посадки, приростів нема. Це на сіянцевій груші, теж Делвімор. Чим-то вона схожа на Дельбарю, тільки смак трошки другий. Теж смачна, трошки другий смак. А це на саджанцях я зірвав. Одна впала була. Там на саджанцях двохрічках. Ця така аж рум'янець набрала. Зараз зважу, це найбільша 518. Непоганий в неї смак. В прошлому році було в мене там сигналочки на прищепі 338. 536. Це найбільше. Получається. На саджанцеві було. Ну, такі ще 341. Делвімор, потім скуштуємо її пізніше. Небагато.